Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру на чотирьохзіркових героях. Це підтримка з повітря, на дракончиках. Так, топ-10. Оборона. Ну, оборона добре тримається. Так, що ж, поїхали, будемо атакувати. Так, Мульгох. Більше б червоних сюди взяти, він ману підрізає. Хоча давайте так спробуємо, поїхали, подивимось, може ми його на контрол зможемо піймати. Так, ну, червоних теж небагато. Давайте ось таке невеличке комбо прокинемо. Так, фіолетові приїхали. Шерхана та й в Грега не бажано прокидати. Добре, давайте ось так прокинемо, може фіол ще доїде. Так, доїхала трічка фіолетова. А червоні почали з'являтися. Так, зараз комусь підріже ману. Добре, давайте в нього поки прокинемо. Там зберуться ще зелені. І ось таким чином прокинемо. Можливо, і вистачить йому. Так, доїхало комбо, чудово. І ще фіоли. Добре. Так, лікуємось, вмикаємо контрол і зарядився у нас дракончик. Так, б'ємо. Напевно, бажано б Грега пробити. Ось так і ось так прокинемо. Давайте тут. Там четвірка у нас фіолів залишиться. Б'ємо ось так і прокидаємо в голді. Добре, залишився один шерханчик, але він вже сам нічого не зробить, тут Грег допрацює. Добре, поїхали далі. А змія. Ну, так і поїдемо. В принципі, чистка у нас є. Діспел у нас є. У нас Кирюша може камінчиками діспелити, плюс Кедман. Але ось з полянкою щось не дуже. Четвірку можна зробити зелену. Можна дві трійки. Давайте, напевно, дві трієчки зробимо. Там невеличке комбо поїде.
Якось треба хоча б Кедмана зарядити. Так, Кедмана ми зарядимо. Ага, там синій дракон. Ось це неприємно. Добре, давайте ось так. І тут прокинемо. Дуже багато жовтого. Так, будемо діспелити і прокидати жовті тоді. Так, ще зелені приїхали, добре. Але погано, що ми не можемо зарядити своїх лікарів. Ще й дракон б'є постійно. Так, давайте ось так. Будуть хоч якісь фіоли. Так, зарядився Кедман, це добре. Нам треба dispel. І знов дракон. Дивіться, як дракончик відпрацьовує. Давайте ось так. Так, Кирюшка наш витримав. Тепер б'ємо Грегом. І нам би фіоли зарядити. Давайте тут трієчку синю. Ось вон доїхав. Так, можливо, цього баунчила заберемо. Так, забрали. Але зарядиться зараз гаргуля. І воду зарядився. Угу, там відображення, чудово. Дракон знову б'є. Так, тут ми зможемо полікуватись. Зробити ось так, ось так. І прокинемо синє з зеленими з фіолами. Може і вистачить і Кедману. Так, а цей може. Ні, в контру не вдарив. Так. М'яка шкіра в нього, але зараз спробуємо добити Водлза, якщо не відродиться. Давайте доб'ємо. І там на ньому травління, все. Так, ну це дуже важко було. Пощастило, що мої витримали. Так, тут чао, Альфі, поїхали.
Знов купа жовтого. А чао цей неприємний, він ману краде. Так, ну давайте четвірочку в Кирюшку прокинемо. Ага. Ну, чудово. Фіоли відразу активуємо. Активуємо спочатку Кіпріота і вдаримо дракончиком. Давайте почистимо Грега і отут прокинемо сині. Угу. Так, б'є дракон. Давайте ось так. Кирюшка все ж таки дозарядився. Спробуємо Альфі забрати. Так, добили, добре. Давайте почистимось. Скільки у нас контра? 4 ходи ще. Можна залишити поки. Давайте так. Лікуємо, зб'ємо Грегом. І ось тут заберемо фіоли і зелененький один. Так, Джунейду вистачило. Б'ємо, можна поновити контру. Тут прокинемо зелені, може вистачить Кирюшки. Так, ну майже. Так, б'ємо ось так. Вже контра Кіпріота тут не врятує. Добре, Грег допрацював. Поїхали далі. Угу. Сюди Меліндорчика мені взяти. Але не прокачаний він. Так, два лікарі по центру, та діспелить нас, не знімаємо контра в мене. Давайте так і спробуємо. В принципі, команда робоча. Звісно, коли є камінчики. Добре, давайте ось так прокинемо, підтягнемо фіол до гори. Угу, дуже багато червоного. А ця сповільнення кинула. І на Кирила воно лягло. Хоча ж він і скляним. Відображення не спрацювало. Добре, давайте ось так. Зберуться сині, там фіоли підтягнуться. Треба Кирила забирати. Давайте так, фіолетові зберемо. Почистимось. Розумію, що там скоротех буде скоро бити, але чистка нам потрібна. Давайте ось так і ось так. Дракончик зарядився, б'ємо.
І нам потрібно, напевно, забрати Сабіну. Вона постійно то сповільнення кидає. Ось так. Може, синій доїде. Не доїхав. Доїхав зелений, б'ємо в неї, прокидаємо тут синій. Дозарядився Грег, чудово. Так. Скільки у нас контра? Один хід. Поновлюємо, там малюк готується. Тому будемо лікуватися. І ось тут обережно прокинемо, можливо, він. Ага, ну він повинен розбитися об контру, тому давайте в нього і прокинемо. Добре. Ось так. Зелені зберуться. Все. Спрацювало чудово. Так, добре, поїхали далі. Наступний бій. Знов Кирил, три лікаря по центру. Поїхали такою ж командою. Хоча буде це важкувато пробивати, але спробуємо. Так. Так. Треба було, напевно, Шерхана взяти. Давайте бафнемось, вдаримо Грегом і, можливо, фіолетовими доб'ємо Кирила. Так, чудово. Ну і Рігарду так непогано прилетіло. І Кілайл також. Нам би дозарядити Кедмана і добити Рігарда. Але поки не бачу як. Добре, давайте ось так. Може, йому вистачить. Вистачило. Ну, добре, тоді трішки простіше. Угу. Ось так дозарядимо, напевно, фіолетових. Кілайл вдарить. Ну, це вже. Так. Давайте обережно зелені прокинемо, може, зарядиться наш Кедман. І спробуємо Люсю забрати. Добре, ну а там Грег далі допрацює. Ну, Грег сьогодні закінчує всі бої. Чудово. Так, топ-1, оборона А. Рейтинг 116 місце, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.